Електрони всередині графена розганяються до надзвукових швидкостей. Електрони на гіперзвуку, коли прорив графену відкриває двері до нової фізики та технологій. Уявіть, що ви миєте посуд і бачите, як вода в раковині утворює чітку межу, за якою швидкий потік різко змінюється повільним. Це явище, відоме як гідравлічний стрибок, знайоме кожному. Але що, якби ми могли спостерігати подібну поведінку не в потоці води, а в потоці електронів? Нещодавно вченим вдалося зробити прорив, прискоривши електрони всередині графена до надзвукових швидкостей, по суті створивши електронний аналог цього знайомого явища. Цей експеримент не просто наукова шафа цікавинок, це потенційний ключ до нових технологій і, що ще більш захоплююче, до глибшого розуміння фундаментальних законів фізики. Як людина, яка багато років розробляє мікроелектронні пристрої, я можу сказати, що цей прорив справді вражає. Ми звикли до того, що електрони в провідниках стикаються з атомами, значно сповільнюючи їх рух. Це витрачає енергію та обмежує ефективність наших пристроїв. Уявіть собі, що ви намагаєтеся пробігти крос, вам постійно доводиться обходити перешкоди, що сильно знижує вашу швидкість. Те ж саме відбувається з електронами в звичайних провідниках. Однак графенові структури, завдяки своїй унікальній двовимірній кристалічній решітці, відкривають абсолютно нові можливості. Графен має неймовірну міцність, високу електропровідність і, найголовніше, здатність утримувати електрони дуже близько один до одного. Це створює ідеальні умови для їх розгону до екстремальних швидкостей. Від гідравлічного стрибка до електронних ударних хвиль. Ідея створення електронного еквівалента гідравлічного стрибка полягає, по суті, у створенні контрольованого вузького місця для електронів. Вчені використовували мікроскопічне сопло, виготовлене з двох шарів графену, яке нагадує сопло Делаваля, яке використовується в ракетних двигунах. Така конструкція дозволяє електронам проходити через звуження, не сповільнюватися, а продовжувати прискорюватися, досягаючи надзвукових швидкостей. Коли електрони досягають цієї критичної швидкості, вони утворюють ударну хвилю, раптову зміну електронної густини, схожу на те, що ми бачимо в потоці води. І тут починається найцікавіше. Труднощі виявлення та унікальність експерименту. Найбільшою проблемою в цьому експерименті було виявлення цього електронного гідравлічного стрибка. Традиційні методи вимірювання потоку електронів не підходять для цього завдання. Команда вчених з Колумбійського університету розробила інноваційний підхід, адаптувавши мікроскоп для зображення напруги електронів у багатьох точках сопла. Це дозволило їм отримати детальну картину того, що відбувається, і підтвердити утворення ударної хвилі.
Я вважаю цей аспект експерименту особливо цінним. Розробка нових методів діагностики та візуалізації в нанорозмірних системах є постійним викликом для вчених та інженерів. Здатність бачити і розуміти процеси, що відбуваються на атомному рівні, відкриває двері для створення принципово нових технологій. Що далі? Радіація, нові генератори та фундаментальні питання. Тепер, коли вченим вдалося створити електронний гідравлічний стрибок, перед ними відкривається ряд захоплюючих перспектив. Найгарячішим питанням є можливість випромінювання при утворенні ударної хвилі. Існують серйозні теоретичні дебати щодо того, чи може таке випромінювання існувати, і якщо так, то як його можна виявити. Якщо наявність радіації вдасться підтвердити, це може призвести до створення абсолютно нових типів генераторів інфрачервоних і радіохвиль. Уявіть собі компактні та ефективні пристрої, що живляться від електронних ударних хвиль, це може революціонізувати телекомунікації, енергетику та інші галузі. Крім того, цей експеримент піднімає фундаментальні питання про природу електрично заряджених ударних хвиль. Як взаємодіють електрони під час утворення ударної хвилі? Які фізичні процеси лежать в основі цього явища? Відповіді на ці запитання можуть привести до глибшого розуміння електродинаміки та відкрити нові горизонти у фізиці плазми. Особистий досвід і думки. Працюючи з наноструктурами, я зіткнувся з величезними труднощами в забезпеченні чистоти матеріалів і контролі їх властивостей. Успіх команди Колумбії у створенні графенових структур достатньо чистих, щоб дозволити електронам рухатися щока за щокою, вражає. Це вимагає високої точності та глибокого розуміння фізики матеріалів. Я також вважаю, що цей експеримент демонструє важливість міждисциплінарного підходу до наукових досліджень. Для досягнення успіху були потрібні знання в галузі фізики твердого тіла, електродинаміки, нанотехнологій і матеріалознавства. Висновок: майбутнє за електронними ударними хвилями. Експеримент із прискоренням електронів у графенових структурах до надзвукових швидкостей – це не просто науковий прорив, це погляд у майбутнє. Майбутнє, в якому електронні ударні хвилі можуть революціонізувати енергетику, телекомунікації та інші сфери. Цей експеримент є ще одним підтвердженням того, що нанотехнології мають величезний потенціал для вирішення глобальних проблем і створення нових можливостей. І я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше захоплюючих відкриттів у цій галузі. Ключова ідея: графен – це не просто двовимірний матеріал, це платформа для створення абсолютно нових фізичних явищ і технологій. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас досліджувати нанотехнології та думати про майбутнє науки та технологій.